Міліціонери допомогли врятувати життя породіллі з Новгородки. У жінки, що народжувала дев'яту дитину, виникли ускладнення під час пологів. Їй терміново знадобилася донорська кров. На заклик про допомогу відгукнулись працівники місцевої міліції. Про людську небайдужість і лікарський професіоналізм розкаже Яна Семенюк.
Вагітність у тридцятидев'ятирічної жінки проходила без ускладнень. Проблеми почались через кілька годин після пологів.
Ранній післяродовий період ускладнився гіпотонічною кровотечею, так званою. Розпочати були інтенсивні методи лікування. Перебігу кровотечі розвинувся Д В С-синдром, тобто синдром внутрісудинного згортання крові.
Жінку транспортували гелікоптером в обласний перинатальний центр. Пацієнтка потребувала великої кількості крові. Лікарі просили допомогти всіх небайдужих.
До жителів району звернувся головний лікар Новгородківської центральної районної лікарні з проханням надати допомогу багатодітній жінці, яка під час пологів втратила багато крові та знаходиться у важкому стані. Працівники міліції відгукнулися на дане прохання та надали донорську допомогу багатодітній матері.
Донорами для породіллі стали четверо міліціонерів.
Я разом зі своїми колегами виявив ініціативу про здати кров, так як я неодноразово вже здавав кров і вирішив допомогти жительці села.
Поки породіллю рятують у Кіровограді, за немовлям доглядають у центральній районній лікарні.
Стан дитини народженої стабільно задовільний. Дитина перебуває в пологовому відділенні центральної районної лікарні на штучному харчуванні з відповідним медичним доглядом, з контролем. Ну, слава Богу, питань особливих немає по дитині.
Чоловік породіллі вважає, саме злагоджена робота міліції та лікарів врятувала життя його маленькому синові та дружині.
Дякую працівникам міліції, що дали кров на допомогу. Да. Спасибо всім людям, спасибо докторам, спасали.
Родина жінки вже чекає вдома на новонародженого, якого нарекли Григорієм, і сподівається на одужання його мами.
Я дуже сумую за мамою, щоб швидше повернулася додому. Ми людям вдячні, що допомагають мамі.
Наразі стан породіллі стабільно важкий, проте лікарі сподіваються, що завдяки запасам крові, які надали міліціонери та небайдужі жителі району, молода мама скоро одужає. Яна Семенюк, «День за днем».